Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відео хочу обговорити останні покупки і продажі одного з найвідоміших інвесторів на цілому світі Уоррена Баффета. Перед початком перегляду відеоролика, як завжди, я прошу поставити лайк і підписатися на даний канал. До речі, в мене є Telegram-канал, де я публікую свіжу актуальну інформацію по своєму інвестиційному портфелю і багато-багато чого інакшого теж цікавого в світі інвестицій. Так що теж підписуйтеся, посилання на Telegram буде внизу теж під даним відеороликом. Отже, друзі, багато інвесторів, точніше всі інвестори, які обертають в активах, точніше мають більше як сто мільйонів доларів, мають звітуватися перед податковою службою, чи там вона якось інакше називається, кожного кварталу і показувати, що в них в портфелі є, що вони купили і що вони продали. В тому числі і Уоррен Баффет, найвідоміший хіба інвестор всіх часів і на цілому взагалі світі. І в сьогоднішньому відеоролику, власне, про портфелі, про покупки такі поговоримо. Багато інформації ви можете знайти в інтернеті на певних спеціальних сайтах, які посвячені інвестиціям. Я, наприклад, особисто буду використовувати в даному відеоролику два сайти. Це перший сайт називається Dataroma, ну а другий сайт від каналу сі ен бі сі. Тут теж є актуальна інформація по портфелю. Власне, буквально недавно вийшов квартальний звіт Berkshire Hathaway, тобто портфеля, яким завідує сам Уоррен Баффет. Ну і тут можемо, власне, його знайти. Тут, до речі, можете побачити, коли була остання актуалізація того чи іншого портфеля на даному сайті, плюс інвестори, там, які реально обертають мільярдами доларів. Неодноразово в даних відеороликах моїх показував даний сайт. Ну і теж тут є, власне, Уоррен Баффет. Ну і я собі вже відкрив тут сторінку окремо і можемо взагалі побачити, наприклад, вартість активів, яка в позиції, в, точніше в портфелі, скільки вона оцінюється. Ну і, власне, останні покупки або продажі. Те, тут все, де відображається reduce, це, власне, зменшення позиції на скількись там відсотків. Ну і покупка – це, власне, buy. Buy – це, власне, перша покупка, тобто, якщо позиції в портфелі не було, і це нова позиція. Ну, а якщо пише, наприклад, add там піввідсотка чи якийсь там відсоток, це означає, що позиція вже була, просто просто збільшилася, тобто докупили певну кількість акцій. Одразу хочу вам сказати, що Berkshire Hathaway, а саме Уоррен Баффет, на сьогоднішній час більше має грошей в, не в активах, а в готівці. Це ми можемо побачити теж на іншому сайті, бо, на жаль, попередній даної інформації не показує. Ну і тут можемо побачити, що станом на тридцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року в кеші В даної компанії знаходиться триста двадцять п'ять мільярдів доларів. Нагадаю вам, що вартість всіх активів на сьогоднішній день, так само на звіт на тридцяте вересня, це двісті шістдесят шість мільярдів доларів. Для чого взагалі Уоррен Баффет має рекордову суму в готівці, е, нікому, в принципі, невідомо. Можливо, він готується, знає щось більше, як ми всі, і, можливо, найближчим часом відбудеться якась глибока корекція, де він просто дану готівку візьме і використає, і купить багато хороших компаній по ще кращих цінах. Ну, але чи варто вам продавати активи, бо Berkshire Hathaway, тобто Уоррен Баффет продав, ну, то, чесно кажучи, вам потрібно самому подумати. Особисто я жодних позицій не зменшую. Часом відбуваються в мене в портфелі якісь там ротації, часткова зміна, тобто кількості. Рідко відбуваються продажі, що ви, в принципі, неодноразово могли вже бачити, що я частіше докуповую, як щось продаю. Ну, але чи вам варто виходити в кеш, це вже ви самі повинні подумати. Ну і давайте поговоримо, власне, які позиції Berkshire Hathaway зменшує. Насамперед, це знову ж таки було зменшено ще на двадцять п'ять відсотків від цілої позиції в акціях компанії Apple. До речі, давайте, щоб було цікавіше, хіба ту чи іншу компанію я буду теж частково аналізувати на певному сайті, який використовує для інвестицій, а саме Seeking ALPHA. Ну, про компанію Apple, я думаю, вам не варто нагадувати, чим це взагалі компанія займається, на чому заробляє просто ультравеликі гроші. Ну, але, на мою думку, зараз компанія теж є, ну, трішки, не трішки, але переоцінена. Ну і думаю, що Berkshire Hathaway теж зменшує позицію е, через те, що компанія, можливо, дорого оцінена. Але, скоріш за все, тут мова йшла і йде про оптималізацію податків, бо він почав зменшувати позицію в компанії Apple ще перед виборами в Сполучених Штатах Америки. Бо якби прийшла Камала Харріс, то там було вже відомо, що будуть наложені більші податки, власне, на продаж таких акціонерів, тобто власників, які обертають мільярдами. Просто Berkshire Hathaway би заплатив набагато більший податок від продажу. Тому він хотів цього уникнути. Там в відсотках точно не пам'ятаю, але, наприклад, там дев'ятнадцять відсотків податку заплатить від продажу, плюс-мінус я маю на увазі. Ну, а якби була Камала Харріс, ну, то, наприклад, би цілих сорок відсотків від доходу він би заплатив. Ну, то, скоріш за все, дана маніпуляція відбувається частково і через те. Плюс, можете побачити, що все одно, все одно компанія Apple займає велику частку в даному портфелі, а саме двадцять шість відсотків. Звісно, це вже взагалі не п'ятдесят відсотків, ну але майже навіть більше, як четверта частина портфеля знаходиться далі в компанії Apple. Давайте повернемося так само до того сайту, який я вам вже розказував, що буду використовувати, а саме Seeking ALPHA.
Ну і давайте впишемо просто тікер даної компанії тут, і нам відображиться вся інформація по даній компанії. Звісно, тут давайте закриємо різну рекламу. Ну і можемо побачити, що акція компанії Apple коштує зараз двісті двадцять вісім доларів за одну штуку. Капіталізація компанії знаходиться на другому місці на цілому світі, це три цілих сорок п'ять трильйона доларів. На першому місці, нагадаю, зараз знаходиться Nvidia, там майже три і шість чи вже майже три і сім трильйона доларів. Це взагалі просто для мене, для мене просто це ультра, ультра багато. Я розумію по факту, що компанія росте більше на, саме компанія Nvidia росте більше на прогнозах, як на реальній, реальному заробітку прямо по сьогоднішніх, в сьогоднішніх реаліях, маю на увазі, що більше росте на рахунок того, що доходи компанії в майбутньому будуть збільшуватися ще більшому темпі. Ну, але відео не про компанію Nvidia. Ну і можемо побачити так, що компанія оцінена з форвардним показником ціни до доходу аж цілих тридцять один. Нагадаю вам, що середнє значення за останні десять років це було приблизно шістнадцять-сімнадцять. Компанія за десять років виросла на шістсот сімдесят відсотків, що є дуже і дуже багато. А, до речі, Уоррен Баффет почав купувати дані акції ще в дві тисячі шістнадцятому році, коли дані акції коштували двадцять шість-двадцять сім доларів за одну штуку. Тобто можете побачити, наскільки Berkshire Hathaway заробив багато на покупці даних, даних акцій. Ну, але зараз компанія оцінюється в тридцять один, а це майже вдвічі дорожче, як вона в середньому коштувала за цей період часу. Можливо, і через це та теж частково продає дані компанії. Взагалі для мене це досить таки дивно, що компанія аж стільки оцінюється, бо по фінансах, так, якщо дивитися в перспективі там останніх десяти років, то тут прям все шикарно. Ріст і виручки, і чистого доходу, і байбеки, не спорю, ну, завдяки чомусь все-таки акції зростали аж на таке значення. Ну, але якщо дивитися, наприклад, по прогнозах аналітиків, що мало би відбуватися в майбутньому, то можемо побачити, що самі аналітики, багато аналітиків прогнозують, що виручка компанії буде зростати всього в темпі від шести там, до семи-восьми відсотків кожного року. А це, нагадаю вам, це не є багато, і щоб компанія оцінювалася аж з ціною до доходу рівня тридцяти одного. Звісно, і пі ес на акцію мав би бути більший, тобто зростати в більшому темпі. Це завдяки теж агресивним і реально великим байбекам. До речі, хіба недавно буквально компанія оголосила, що буде проводити байбеки на сто мільярдів доларів. Хоча так, сто мільярдів доларів, звісно, це дуже велика сума, але при капіталізації компанії в три з половиною трильйони доларів, ну це вже не так аж прям багато, це там два-два з половиною, можливо, відсотки від загального маркет, маркет капу. Ну і чому я вважаю взагалі, що компанія зараз переоцінена? Ну просто через те, що і середнє значення було набагато менше, плюс на фондовому ринку Дорого може оцінюватися тільки та компанія, яка мала би збільшувати свою виручку і теж доходи ще в більшому темпі, там в діапазоні двадцяти, двадцяти, хоча б там п'ятнадцяти відсотків кожного року. Ну, але компанія Apple в то, то число компаній, на жаль, вже перестала входити. Ну, а більшу інформацію про компанію Apple я не думаю, що варто вам розказувати, оскільки даний відеоролик не про компанію Apple, а про зміни в портфелі. Отже, можна побачити зменшення кількості на двадцять п'ять відсотків. Наступна позиція, яку Berkshire Hathaway або Warren Buffett зменшив, це компанія Bank of America. Це один з найбільших американських банків, хіба другий по капіталізації і по розмірах після джей пі Morgan Chase в Сполучених Штатах Америки. Це системно важливий банк, звісно. Bank of America з назви, в принципі, виникає. Компанія, в принципі, не є дорого оцінена, бо всього-навсього чотирнадцять, джей пі Morgan Chase і то набагато-набагато більше. Але, звісно, за останній рік зросли акції на п'ятдесят шість відсотків, за останні десять років на сто сімдесят відсотків. Звісно, не враховуючи дивідендів, які були виплачені за цей період часу. Чому позбувається Bank of America, я не можу зрозуміти. Звісно, в мене немає такої голови, як Уоррена Баффета. Я вважаю, що компанія хороша в плані того, що це така тиха гавань, де ваші гроші можуть помаленько працювати і робити ще більше грошей. Але, звісно, тут теж шикарного якогось росту в перспективі наступних років я не думаю, що буде. Звісно, на протязі останніх десяти років ви можете побачити, що і доходи, і чистий дохід в компанії збільшився. Але по прогнозах аналітиків маємо тут таку картину. Звісно, давайте оцінка прибутків тут відкрию. Можете побачити збільшення виручки в темпі всього-навсього три-три з половиною відсотки в рік. Нагадаю вам, що інфляція там рівня два з половиною, тобто на один відсоток більше інфляції. Ну а збільшення і пі ес рівень шість там, до десяти відсотків. Ну і тому через такі скромні цифри компанія теж досить таки скромно оцінена, бо з форвардним ціною до доходу рівня чотирнадцять. Але головної причини продажу я, і думаю, і не тільки я, просто не можемо знати. Думаю, що це теж більше йде про оптима-, про оптималізацію загалом податків. Третя компанія, яку Уоррен Баффет теж зменшив, хоча можете побачити, що буквально там чотири позиції перших займають більше п'ятдесяти відсотків портфелі, тут можете побачити двадцять шість, там одинадцять. Ну а, наприклад, позицію, яку Уоррен Баффет зменшив на двадцять один відсоток, Це взагалі позиція займає менше одного відсотка в портфелі. Звісно, це два з половиною трильйон, два з половиною мільярди доларів, це дуже багато. Ну, але якщо дивитися в перспективі цілого портфеля, ну це вже досить таки скромна позиція. Дана позиція, дана компанія називається Siri, Sirius X M Holding. Що це за компанія, я ніколи про неї не чув. Це не дивно, бо на цілому світі є прям десятки, як не сотні, точніше, десятки тисяч різних компаній маю на увазі. Siri, Siri, Sirius X M за останній рік мінус сорок сім відсотків, за останні десять років мінус двадцять дев'ять відсотків. P на I немає. Компанія взагалі стратна, бо E P S в мінусі на шість двадцять сім долара кожного, кожного, ну, кожного року. Тобто, по факту, компанія втрачає, ну, дуже великі гроші. По фінансах маємо тут таку картину. Три, виручка компанії збільшилася, чистий валовий прибуток збільшився, чистий дохід, скоріше за все, його просто немає. Чистий прибуток, так, можна побачити, що за останні роки він був, але за останні дванадцять місяців компанія втратила один і три мільярда доларів. По прогнозах аналітиків по даній компанії маємо тут таку картину. Давайте подивимося. Збільшення виручки в темпі всього-навсього майже один відсоток кожного року, що навіть не покриває, чесно кажучи, інфляції. Ну і збільшення E P S теж на такому самому рівні. Власне, такої компанії в моєму інвестиційному портфелі просто би ніколи не було. Я на такі компанії навіть не звертаю уваги. Для чого Berkshire Hathaway придбав дану компанію і ще до сих пір має таку позицію, теж мені, ну, не до кінця просто відомо. Давайте подивимося наступну позицію, яку Berkshire Hathaway зменшив. Це Capital One Financial. Звісно, позиція загалом займає піввідсотка від портфеля. Ну і зменшення відбулося на рівень сім тридцять два відсотки. Тобто, ну, не аж так багато було продано, якщо дивитися в попередньо за компанію Apple, там мінус двадцять п'ять відсотків від позиції. Що це за компанія? Давайте подивимося. Capital One Financial, мені тут автоматично перекладає на українську мову. По прогнозах маємо тут цифри в рівня чотири, п'ять, шість відсотків зростання виручки, зростання E P S в рівня сім, п'ятнадцять, дев'ятнадцять відсотків. Цікаво, чим ця компанія займається. Можемо теж, звісно, тут подивитися. Давайте подивимося так, за останній рік плюс сімдесят два відсотки. Так, компанія ще до сих пір, не дивлячись на даний ріст сімдесят два відсотки, оцінюється досить таки скромно, бо тринадцять з половиною ціни до доходу.
А давайте подивимося, наприклад, за десять років плюс сто двадцять відсотків. Це теж не враховуючи хіба дивідендів, бо компанія виплачує один тридцять один відсоток дивіденди по сьогоднішній ціні в рік. Давайте подивимося теж фінанси за останні роки, для чого там акції зростали чи не зростали. Збільшення виручки більше як вдвічі, з сімнадцяти мільярдів до сорока мільярдів. Збільшення чистого доходу, давайте знайдемо, де він тут є, чистий прибуток. Збільшення, ну точніше, як такого збільшення немає, бо було, компанія ще десять років тому заробляла чотири там, з половиною мільярди доларів, ну а зараз заробляє там навіть на сто мільйонів доларів менше. Е, така компанія теж би, скоріш за все, не була в моєму портфелі, бо якщо компанія не, не розвивалася якось, не заробляла більше в минулому, ну то питання до тої компанії, а що вона мала би зробити такого, щоб в майбутньому її доходи збільшувалися. Ну, але є як є. Давайте подивимося на наступну позицію. Дана компанія, дана позиція називається Nu Holding. Позиція займає нуль цілих сорок чотири відсотки в портфелі і зменшення на дев'ятнадцять відсотків. До речі, подивіться, один мільярд сто сімдесят дев'ять мільйонів доларів. Це дійсно багато, але всього-навсього пів відсотка від портфеля. Давайте подивимося Nu Holding. Фінанси компанії одразу нам тут відкрило. Ну так, збільшення, збільшення доходу тут є значне, бо виручка зросла там дуже багато, там з ста шістдесяти мільйонів до дев'яти мільярдів. Чистий прибуток компанії теж, ну, зріс, бо тут можна побачити, що буквально до дві тисячі двадцять третього року компанія була стратна, а зараз вже заробляє один мільярд, там один мільярд майже вісімсот мільйонів доларів, що в принципі непогано. Дохід на акцію теж зріс, по факту більше як майже в десять разів, що є в принципі непогано. Цікаво, чим ця взагалі компанія займається. Давайте подивимося тут на головній сторінці. Якщо ми обер-, точніше прогортаємо вниз, маємо так. Ну, Холдинг надає цифрову банківську платформу в Бразилії, Мексиці, Колумбії, Аргентині, Уругваї. Він пропонує рішення щодо витрат, включаючи кредитну та передплачену карту. А це, скоріш за все, це той такий, як то називається, такі банки, які не мають відділення. Це те саме, що в Україні хіба Монобанк. Так, скоріш за все, якщо я не помиляюся, це, власне, Ну, Ну Холдинг, хіба Нубанк. Так, Ну Холдинг, Нубанк, це, власне, такий онлайн-банк, тільки в, можемо побачити, де, власне, Бразилії, Мексиці, Колумбії, в тих латинських країнах. Так, давайте подивимося ще на таку річ, наприклад, як скільки на даній компанії можна було заробити. За останній рік шістдесят чотири відсотки, за п'ять років Так, компанія хіба недавно вийшла торгуватися на біржі, тому даних не маємо. У двадцять першому році було I P O приблизно по десять-тридцять долара за одну штуку, потім було падіння навіть до рівня чотирьох доларів, навіть менше. Ну і зараз акції зросли до тринадцяти і чотири долара за штуку. Ще тут компанія, компанія Уоррена Баффета зменшила позицію в компанії Charter Communication мінус двадцять шість відсотків. Давайте глянемо, що це взагалі за компанія. Charter Communication. За останній рік мінус п'ять відсотків по інвестиції, за останні десять років плюс сто двадцять дев'ять відсотків. Компанія теж досить таки, досить таки дешево оцінена, бо всього-навсього одинадцять ціна до доходу. Капіталізація шістдесят один мільярд доларів, якщо комусь цікаво, звісно. Чим та, ця компанія могла б бути цікава? Так, збільшення виручки, так, якщо ми відкинемо чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, бо тут було там майже десять мільярдів доларів, ну тут можемо бачити з шістнадцятого року, там за останні дванадцять місяців, ну то виручка зросла майже вдвічі. Чистий прибуток, чисті процентні витрати, це скільки йде на кредит, чистий прибуток компанії, так, компанія тут перші два роки, роки була стратна, ну але зараз збільшує свій чистий прибуток майже регулярно, хоча тут є певні роки, де було зменшення. Ну, але є як є, дохід на акцію зріс майже в чотири рази. Кількість акцій в обороті, що є реально круто, на-, зменшується, хоча так, тут компанія хіба розвивалася, потребувала грошей, тому збільшувала кількість акцій, тепер їх просто е, зменшує. А розбавлений І Пі Ес, це якщо дивитися на кількість акцій в обороті, е, теж зростає. В принципі, ну, не, не є так трагічно. Цікаво, що по прогнозах аналітиків. Давайте глянемо тут заробіток, прогнози. Збільшення виручки майже як такого немає, бо рівня одного, а навіть є певні місяці, де аналітики прогнозують падіння там виручки на два-три відсотки. Ну і зростання І Пі Ес у рівня від шести там, до п'ятнадцяти відсотків хіба кожного року. Ну, цікава компанія, можливо, треба буде глянути до неї, хоча так, якщо дивитися на такі цифри, ну то хіба я вас обдурив, скажімо так, бо дана компанія для мене особисто би ніколи би не була цікавою. Ну, але, можливо, для когось, для когось там value інвестора в сам раз. Для мене особисто ні. Зменшення позиції на двадцять шість відсотків. Ну і е, зменшення на дев'яносто шість відсотків позиції Ulta Beauty. Е, там позиція займала прям дуже і дуже мало, і це такі інвестиції, скоріш за все, роблять підопічні саме Уоррена Баффета, а не сам Уоррен Баффет. Чомусь я так думаю. Ulta Beauty я колись дивився за дану компанію. До речі, можемо побачити збільшення виручки на рівні чотири відсотки, збільшення І Пі Ес на рівні там, десять відсотків в середньому кожного року. Компанія так оцінюється з ціною доходу чотирнадцять, зменшення вартості акцій за останній рік мінус шістнадцять, за останні десять років можемо глянути тут сто шістдесят чотири відсотки на плюсі. Зменшення кількості, так як ви бачили, на майже сто відсотків. Тобто була повністю продана з портфеля. Ну і Уоррен Баффет докупив позиції в трьох компаніях. Одну докупив, це компанія Hella, Heico точніше. Ну і нові позиції, які появилися, це власне компанія Domino's Pizza, але можете побачити дуже скромна цифра нуль цілих два відсотки від портфеля. Прям дуже і дуже мало, бо всього-навсього п'ятсот п'ятдесят мільйонів доларів. Ну і компанія Pool Corporation. Взагалі композиція займає нуль цілих нуль шість відсотка від портфеля. Дуже мало, це сто п'ятдесят два мільйони доларів. І скоріш за все, так як я вам казав, що Уоррен Баффет даних інвестицій сам особисто не проводив, бо я думаю, що він керує власне тими такими великими позиціями. А власне його підопічні, які там вчуть, вчаться, ну то власне проводять такі покупки. Domino's Pizza, давайте глянемо, що це взагалі за компанія, але я думаю, з назви це вже відомо. Я особисто, наприклад, Domino's Pizza не люблю, це тісто не для мене, це суто американська така піца, я більше люблю особисто мій такий смак, це чисто італійська кухня, точніше італійська піца, а ніяк не Domino's Pizza. Дана компанія, знаю точно, за останні десять років зросла на хороше значення, так, триста сімдесят чотири відсотки. Компанія оцінена відносно дорого, двадцять сім форвардна ціна до доходу, капіталізація п'ятнадцять мільярдів доларів. По фінансах, звісно, там така сама буде картина. Можливо, для когось буде цікаво, що по прогнозах в даній компанії, якщо компанія оцінена там з таким показником ціни до доходу. Прогнози маємо тут такі: збільшення виручки від чотирьох до шести відсотків кожного року і збільшення чистого доходу рівня десяти відсотків кожного року. Ну і там ще одна компанія була, яку Уоррен Баффет добавив, ну досить таки скромна позиція, так як я вам казав, це компанія Pool Corporation. Давайте глянемо, власне, за неї. Що це за компанія? Компанія Pool хіба займається виробництвом басейнів. Досить таки цікаво, давайте глянемо, чим взагалі дана компанія займається. На першій головній сторінці тут внизу є. Так, розповсюджує обладнання для басейнів, обладнання та супутні товари для відпочинку в США та за кордоном. Компанія пропонує продукти для обслуговування, включаючи хімікати, витратні матеріали та аксесуари для басейнів. Компанія досить таки цікава, ну, бо вузько спеціалізована, а особисто я не люблю вузько спеціалізовані компанії. Ну, це в мене просто таке, скажімо так, табу, чи як то можна сказати. За останній рік акції там плюс три відсотки, за останні десять років плюс п'ятсот сім. Хоча можемо побачити корекцію там по факту майже на п'ятдесят відсотків від свого максимального значення в дві тисячі двадцять першому році. Але я тоді розумію, чому акції так дорого коштували, бо багато людей під час пандемії сиділо вдома, звісно, купували собі басейни, щоб якось себе розважити.
Ну і тоді компанія просто почала більше заробляти саме під час пандемії. Тому можемо тут побачити такий агресивний ріст. Зараз пандемії немає, люди вийшли на роботу, можливо, не так часто тепер встановлюють в себе басейни чи користуються ними, тобто не, не витрачають гроші, купуючи певні хімікати, так як ми вже дізналися, чи якісь там інші речі. Компанія, ну що вам сказати, компанія, компанія, ціна до доходу тридцять два, по прогнозах аналітиків маємо тут такі цифри: збільшення виручки рівня чотири відсотки кожного року, збільшення чистого доходу на кожну акцію, тут мінус шістнадцять відсотків можемо побачити, ну і потім збільшення рівня сім-вісім відсотків кожного року. Так то є, так виглядає його портфель, можете собі тут просто самі зайти на даний сайт і переглянути позицію ту чи іншу. Звісно, багато інвесторів, крім Уоррена Баффета, подають свої звіти. Ви можете зараз побачити на своїх екранах, власне, що чотирнадцятого жовтня було опубліковано дуже багато актуальної інформації по всіх інвесторів, які там володіють десятками мільярдів доларів. Можете собі їх глянути, можливо, знайдете якусь компанію, яку особисто придбаєте до свого інвестиційного портфеля. Надіюся, вам сьогоднішній відеоролик сподобався. Якщо, звісно, так, прошу поставити лайк і підписатися на мій канал. Всім дякую, удачі в інвестиціях.